І всім привіт! Ви на каналі Грибочок. І сьогодні ми будемо робити мою атомну станцію, але це вже друга частина, і ми досліджуємо третій і четвертий енергоблок. А ви, а ви не забудьте підписатися на мій канал і поставити мені лайк, це дуже важливо. Так, починаємо. Перше, що ми почнемо, це оцей вхід такий в третій енергоблок. Дослідимо все так е, ідеально. Так, піднімаємося. Там може бути не дуже так цікаво прям. Тут прохід такий, тихо. То вже четвертий енергоблок. А мені треба вам третій енергоблок показувати. Може, там просто вхід у машинний зал є. Треба подивитись. Подивіться, такий машинний зал, він нічим особливо не змінився. Я вас попереджаю, нічим не змінився ще так сильно. Тут є вихід на кришу, типу. І так піднімаємось. Це ми на кришу. От, отакий вихід на кришу, значить. І там портал такий. Чи не портал, дуже похоже на портал, типу. Ну ладно, піднімаємося, типу. Вниз спускаємося. І тут контрольні датчики на радіацію. Тут нуль рентген, п'ять рентген, двадцять плюс рентген. Ну і тут теж контрольні датчики, тут спеціальний. Тут сміття, типу, радіоактивне і всяке не дуже таке файне викидати треба. Так, виходимо. Там таке саме все так. Проходимо сюди. Так, спочатку що вам треба показати? Проходимо. Щит управління третім енергоблоком зараз покажу. Такий великий щит управління. Там другі поверхи є, тут кнопки, тут такі датчики спеціальні. Тут е, система стрижнів реактора типу, а тут такі штуки, що контролюють реактор. Там е, всякі стрижні треба вводити, то все. Сходова клітка.
Нам потрібно особливо подивитися в оцю частину, бо я вам її не показував. Сюди заходимо спочатку. Тут гідробалони такі. Ось такі сині гідробалони, тут мостик такий. Тут видно безчолута. Трохи видно. Виходимо. Піднімаємося. Тут така кімната, де можна посидіти, так. Тут такі картинки гарні. Так гарно виглядають, типу. Треба випити зілля нічного бачення. І ідемо. Ідемо далі. Піднімаємося. Коридор до третього енергоблоку. Там інші коридори є такі. Трошки довге буде відео зато. Реактор номер три. О, серце реактора, дивіться. Це серце. Тут е, вода така є. Тут контрольна кімната, можна подивитися. І тепер будемо підніматися, значить. На самий верх. Тут е, бак води і лави третього енергоблоку. Дивіться, який гарний. Тут е, фільтр води і лави. Тут вода і лава, такий бак з лазуритових блоків, це труби такі проведені. Спускаємося вниз. Тут все таки трохи пор... сильно поржавіло, треба поміняти краще. Отут такі системи з трубами, генератори типу, генератори третього блоку. Я тут все так сильно понабудовував, що аж запутався вже. Так, заходимо сюди. Тут третій там енергоблок. А що це таке? Ні, це не діло. Треба це перекривати, значить, так? Так. Перекрито. Все, перекрили і будемо на всякий випадок тримати. Що це за двері? Зараз подивимося.
Ну, це ті самі двері золотого коридору, типу. Цікаво, як сюди дібратися? Трохи незручно. Так, на перший поверх іти. Ну і ладно, спустимося. Блін, а треба заново. Трохи не люблю. А, спустився вже. Тут ще покажу третій енергоблок, то тут такі системи, забув, як вони називаються. Барабан-сепаратори чи паросепаратори, як називаються ці системи такі. Тут багато входів, не звертайте увагу на це. Тут такі входи. Тут у нас активна зона реактора третього енергоблоку, тут вхід до гідробалонів. Отут, е, м, ну як пояснити, спочатку вам покажу саме основне. Тут знаходиться деаератор третього енергоблоку. І подивіться, як він виглядає. Отакі труби величезні. Так виглядають прям сильно вони. Такі зелені труби так працюють. Тут циркуляційні насоси третього енергоблоку. І отут зараз подивимося, тут е, труби третього блоку. Значить, так, труби. Такі труби тут працюють, типу. Тут не добудував нічого, тут такого прям сильного. Так, заходимо, типу. Нам зараз важливіше подивитися сюди. То подивимося, що це за приміщення таке. Треба підніматися, типу. О, ми на кри... на нижній криші такі. Це верхня там, а це нижня така криша. Там далі входи є. Треба подивитись, що тут є. Бо я вже забув давно свою станцію. Так. Отут гідробалони третього енергоблоку.
Спускаюсь. Ідемо далі. Так, тут базова така. Забув, як це приміщення називається, що знаходиться на енергоблоках, так, типу. Я постійно говорю типу. Це нормально, не переживайте. Тут такі верстачі, тут ядерне топливо, така кімнатка завозять. Тут бочки з ядерним топливом, ряжене ядерне топливо. Тут кран такий працює. Це м, міжвентиляційна типу. Водяні клапани третього і четвертого енергоблоку. Без захисту не входите, але не переживайте, ми в креативі, нам нічого не буде за це. Отакі клапани, тут відкривати їх можна, так. І отут вхід в більшу частину третього енергоблоку. Так, тут щось недороблено, але нічого. Так, проходимо. Покажу вам ще міжвентиляційну будівлю. Таку. Заходимо сюди. Отак, може, тут щось є, тут нема нічого, на жаль. Доведеться спускатися. Ходи на дах. Нормально. Так, тут золотий коридор третього енергоблоку, вентиляційна будівля. Четвертий енергоблок, там всі системи. Але обіцяв спочатку вентиляційну будівлю показати, типу. Ліфт, який веде до всіх систем третього енергоблоку, той самий, що я показував з генераторами, той самий ліфт цей. Так, подивимось, що це за сходи на дах. Оце що? Подивимось. А то приміщення між цими клапанами. Не зрозумів. Просто, вибачте, я давненько не бував на моїй станції. Не деякі елементи призабув. Так, піднімаємося. Тут е, на дах приміщення веде.
Приміщення над вентиляційною трубою. Отаке це приміщення. Так. Піднімаємося. Саме на даху, типу, скільки відео йде? дванадцять хвилин вже. Оглянемо трубу ще. Так. Так, вона працює. Ще бажано оглянути четвертий енергоблок. Так, ходимо звідси краще. Це отаке приміщення. Якщо чесно, це пожарна кімната така типу, і тут системи різні працюють. Серверна тут. А за тою стіною машинний зал знаходиться. Заходимо сюди. Там буде зверху залізний коридор, якщо щось. Тут гідробалони четвертого енергоблоку. Тут можна піднятися і подивитися так. Такі самі, нічим не відрізняються. Відкриваємо. Заходимо сюди, це той самий мостик гідробалонів, значить, так. Так. Тут такий бамбуковий коридор, але там буде такий е, залізний коридор. Ходимо наверх. Тут деаератор четвертого енергоблоку, якщо щось. Дивіться, яка то величезна система, бачите? Яка це величезна система? Для реактора вона теж важлива. Заходимо сюди. Так, я цей момент обов'язково виріжу, бо до мене хтось дзвонив, так скажем. Тут і генератори четвертого енергоблоку такі. О! А от тут. Тут вода так. А от тут дійсно вже спостерігальна кімната за реактором. От тут знаходиться вона. Так, постійно путаю. Що це за кімната, то все. Піднімаємося вище. Тут лише вихід на дах. Так. Ну так, вихід на дах. Покажу вам ще обов'язково оці кімнатки.
Ви маєте розуміти, що я вам вже покажу машинний зал, він такий самий. Отут є приміщення з того коридору, з головного до отих деаераторів. Тих систем прохід є. Сходи прості. Приміщення біля четвертого реактора, тут десята відмітка. Самі перші двері, що це за двері? Коридор три п'ять якийсь. Тут четвертий щит управління такий, тут працюють працівники. Такі системи теж так само все працює. Коридор три п'ять. Подивимося, зараз що це за коридор такий. Проходимо так. Сепаратори четвертого енергоблоку, значить так. О, тут насоси четвертого блоку так працюють собі. Такі величезні сепаратори. Там теж треба варто встановити ці сепаратори. Бажано. Подивимося, що тут. Отак піднімаємося. Ліпше отак, а не та зі всієї сили так підніматися. А що тут? Тут так вихід на дах, скажем так. Вихід на, та, на дах. Тут моя АЕС дуже запутана. Я вам реально відповідаю. Ага, це четвертий енергоблок такий типу. Тут можна так підніматися, спускатися. Тут такі самі баки, тут такий самий фільтр води і лави. Так само він працює. Заходимо сюди. Що це за штуки? Це тут пар робиться. Якийсь. Забув, що це за штуки такі. Дах. Та там ті самі двері, що на дах ведуть. Скажем, так. Ті самі. Спускаємося. Тут у нас, що у нас тут? Паросепаратори четвертого енергоблоку. Так, закриваємо.
Четверта відмітка, це той самий коридор. Ще нижче. Тут таке величезне приміщення над реактором. Таке. Під ним. Тут е, циркуляційний насос, який я вам давно вже показував. Тепер е, рухаємося до самого основного приміщення. Так, рухаємося туди. Нам теж важливо туди рухатись. Машинний зал четвертого енергоблоку такий самий, не думайте, навіть туди дивитись. Заходимо так, станції самої. І заходимо от сюди. Тут теж топливо відвозять. Тут такі верстаки, тут системи такі працюють, що відвоз повністю так топливо. Це ми в вентиляційній е, частині, так скажемо, вже знаходимося, де теж топливо загружають. І ось е, зовнішній вигляд моєї станції, значить. О, отак вона виглядає. Ну як, оцінки від одного до десяти. Ех, Ну, оцінюйте якось від одного до десяти. А я за цей час е, м, можу показати вам е, перший, другий енергоблок зоні, якщо я вам ще не показував. Або показую, але ліпше покажу. Отакий зовні, тут сепаратори, тут ГЦ, не думаю. Тут таке приміщення, можна оглядатися, так. А тут цвинтар для тих, хто помер на станції. Жаль, так скажу. Ну що ж, ми ж можемо вже закінчувати моє відео. Не забудьте поставити лайк на моє відео і підписатися на канал, це важливо.